Це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ, у студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто приєднується до нас прямо зараз. Наступні тридцять хвилин говоримо про громадські ініціативи, а саме про те, що є актуальним зараз для кожного із нас. Адже на Тернопільщині проходить ековідповідальний проєкт «Спожити». Детальніше про нього маємо нагоду сьогодні поспілкуватися, адже до мене в гості завітали отець Роман Демуш, заступник голови Патріаршої комісії у справах молоді У Г К Ц, а також керівник ековідповідального проєкту «Спожити». І з ним разом Юлія Сиротюк, співкоординатор проєкту «Спожити». Вітаю вас!
Вітаю.
Раді.
Радий вас сьогодні тут бачити і радий, що маємо нагоду поспілкуватися на актуальну тему. І одразу, збігаючи наперед, як, власне, зародилася ця ініціатива цьогоріч, як це було і коли все розпочалося?
Власне, проєкт «Спожити» є проєктом Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви, який реалізовується вже другий рік. Війна народила нові екологічні виклики, нові, нові катастрофи. І, і цей проєкт має за покликання, за місію уразливити молодих людей, головно християн, до ековідповідальності, до екосвідомості. Властиво, це екопросвітницький проєкт, спрямований на просвіту молодих християн. На території Тернопільсько-Зборівської архієпархії з благословення нашого митрополита Василія Семенюка ми мали нагоду реалізовувати вже низку різних ініціатив. Це і екосплави, це і просвітницькі зустрічі на різних локаціях, це і реколекції, такі еколекції, ми їх так обіграли у Марійському духовному центрі Зарваниця. Але також буквально четвертого жовтня з благословення митрополита Василія Семенюка за підтримки ректора Марійського духовного центру владики Володимира Фірмана у співпраці з різними молодіжними організаціями, молодіжною комісією, зокрема, в Тернопільсько-Зборівській архієпархії і на всьому Тернопіллі ми запустили таку дуже цінну ініціативу по зборі макулатури для придбання зарядної станції для екоавтомобілів, яка буде розміщена у Зарваниці. Насправді це дуже, дуже цінна ініціатива, тому що, перш за все, ми хочемо уразливити молодих людей, християн, зокрема, бо ми в церкві говоримо також про моральну складову екосвідомості, говоримо про екологічний гріх, говоримо про те, що сьогодні продукується дуже багато відходів, дуже багато сміття, котре забруднює довкілля. Можливо, будемо мати сьогодні нагоду про це поговорити ще ширше.
Але, властиво, через таку ініціативу ми хотіли би перейти від слів до дії. Тому маємо в планах зібрати певну кількість макулатури, здати її, а за виручені кошти розмістити цю зарядну станцію для електромобілів у Марійському духовному центрі Зарваниці. Знову ж таки, чому там? Тому що це є Марійський духовний центр такого всеукраїнського масштабу, я б сказав, навіть світового масштабу. Тому так важливо там візуалізувати цю дієвість нашої молоді.
Розуміємо, що питання еко взагалі сьогодні є таким нагальним і для територій, в яких активно проводяться бойові дії, і загалом для всієї України. Яка кількість одразу людей так відгукнулася на цю акцію? Скільки це було людей і хто ці люди?
Насправді ми хотіли залучити якомога більше молодіжних спільнот, власне, християнських при нашій архієпархії. Ми безпосередньо мали, власне, зустріч, про яку говорив отець Роман, онлайн формату, де приєдналося близько тридцяти представників і відповідальних за молодь, також голів молодіжних спільнот, які готові вже долучитися, вже навіть почали якимось певним чином формувати, тобто, собі команду людей, які будуть до цього долучені. Зрозуміло, що ми хочемо масштабувати це, тобто, щоб якомога більше людей приєдналося. На жаль, не всі змогли бути на зустрічі, але безпосередньо акція поширюється на молодіжні спільноти Тернопільської Зборівської архієпархії, але також ми і закликаємо долучатися і інші, можливо, громадські організації, які би хотіли також долучитися, власне, до екопроекту і взяти участь в цій ініціативі, тому вони також можуть безпосередньо, вони можуть зв'язуватися з нами і також привозити макулатуру в пункт збору, де ми маємо певні домовленості.
Розуміємо, що це не лише про збір макулатури, а це про свідомість кожного із нас. І от, власне, та інформація, яку мені вдалося довідатися, що вже на території Маріїнського центру «Зарваниця» проходила певна еколекція. Які тут, власне, основні течії і які основні тези підіймалися?
Я хотів би ще підгадати, що, властиво, ми запустили цю ініціативу, власне, четвертого жовтня, у день, коли в католицькій церкві робимо пам'ять, літургійну пам'ять святого Франциска Асижського, той, котрий мав особливі відносини з природою, той, який є засновником францисканського чину, зокрема, і, властиво, котрий називав, властиво, цю, цю, цю нашу землю, нашу планету нашим спільним домом. Казав сестра Сонце, брат Місяць, властиво, мав особливі відносини до, до, до всього живого. І в цей день, властиво, кілька днів тому, четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року, у католицькій церкві вийшов черговий документ, який став продовженням екологічної енцикліки «Славен будь», Лавдато Сі. Знову ж таки, це енцикліка базована на словах святого Франциска Асижського. Але ця друга частина говорить про е, «прославляйте Господа». Папа Франциск у цій енцикліці, в цьому листі говорить про спільний дім і про спільну відповідальність. Тому для нас, християн різних конфесій, властиво, і ця екологічна тематика є тою, тим моментом, яка може об'єднати е, усіх християн довкола дбання про наш спільний дім, про нашу спільну відповідальність. Е, зокрема, в цьому листі, котрий готує до великої такої асамблеї, яка має відбутися в Дубаї у двадцять восьмому році, е, є такий, е, такий імпульс до дбання про наш спільний дім і про розуміння того, що е, є величезна екологічна катастрофа в світі загалом і в нас в Україні, зокрема, якщо ми говоримо навіть про екологічні наслідки війни, мусимо розуміти, що тридцять відсотків земель є не є сьогодні не, неспроможні для провадження аграрного, аграрної діяльності і, і є низка, низка, низка інших речей. Що стосується Зарваниці, чому ми вибрали Зарваницю і чому ця попередня конференція кілька тижнів тому відбувалася в Марійському духовному центрі Зарваниця, тому що на базі Марійського духовному центрі Зарваниця з благословення митрополита Василія і за особливої участі і праці владики Володимира Фірмана, котрий є ректором Марійського духовного центру, були засновані низка ініціатив, котрі діють вже в Зарваниці екоспрямування. Тобто Марійський духовний центр має також землі, заснував різні соціально відповідальні діяльності, але там є фабрика по виготовленню палет, тобто е, такі біопаливо, виготовлення біопалива, є е, гребля, є, м, є певні очисні споруди, котрі е, допомагають, е, котрі очищують, е, скажімо, е, воду. І, і низка, низка ін, різних, е, скажімо, при, е, різних ініціатив, які вже діють. Знову ж таки, це ще раз, щоб показати усім християнам, усім віруючим людям, що церква має особливу місію, християни мають особливу місію дбати про спільний дім, адже ця екологічна криза, екологічна катастрофа, як ми її називаємо, є, є вже в дії. То ми ще маємо час е, якось е, стати відповідальнішими і змінити певні, певні речі, але мусимо діяти вже, тепер і всі спільно.
Якщо згадати, окрім так, зони бойових дій, окрім того, що, як ми говоримо, величезний відсоток земель є сьогодні непридатними для оброблення, які ще загрози, які загрози навіть в нашому Тернополі, в області, на що потрібно нам акцентувати свою увагу навіть в повсякденному житті?
Я скажу про одну е, річ, якій церкві е, вдалося е, е, реалізувати. Можливо, Юля продовжить про сміття, бо ми тако, ми, ми, наша ініціатива «Спожити» – це всеукраїнська ініціатива, як я вже говорив, і ми в різних регіонах, в різних областях маємо різні тематичні е, речі, але е, в Українській греко-католицькій церкві є е, екобюро. Ми представниками є молодіжної комісії, але є цілий, цілий відділ екобюро, котрий е, дбає, властиво, про це довкілля, котрий має вести цю просвітницьку роботу. І Завдячуючи праці наших священнослужителів і цього бюро, зокрема, завдяки певній просвітницькій такій діяльності, протягом останніх років вдало від, вдалося відмовитися, і сьогодні ми це можемо візуально побачити, е, наприклад, в похоронних процесіях, в, в обрядах похорону, практично вже свідомі християни не використовують штучних вінків. Це дуже важливо, тому що потім е, ці всі, е, ці всі е, вінки спалювалися, це все викидалося в атмосферу, і це величезна катастрофа. Сьогодні е, ми також е, в цей осінній період запустили таку промокомпанію по е, проти спалювання листя, спалювання е, цих таких осінніх е, трав, і що, що дуже забруднює атмосферу і шкодить нашому здоров'ю. Але, безумовно, е, і в нас, е, на нашій території, але е, загалом е, є, є дуже слабке розуміння цієї ековідповідальності, екосвідомості. Але головно, те, що мені здається, е, що люди дуже часто нівелюють або недооцінюють свій внесок, думають, що від них нічого не залежить. Ні, натомість від кожного з нас залежить дуже багато. Від того, чи я спалюю листя, чи не спалюю, від того, чи я користуюся, е, е, якою кількістю е, кульочків для сміття, чи не користуюся, куди я викидаю це сміття, чи я вмію його розділити, чи я вмію його сепарувати, і, і інші, інші речі. Але знову ж таки, тут не йдеться про якісь такі, з однієї сторони, про прикладні речі, дуже конкретні, дуже прості нашого побуту, а з іншої сторони йдеться про глобальний вимір і загрози для існування людини.
У мене одразу виникає запитання, чому так відбувається? Чому, от, власне, така недостатня екосвідомість в українців сьогодні? Це через незнання чи через те, що байдужість перед відповідальністю потім? Чому так?
Я це називаю таким е, екологічним богохульством, такою хулою. Е, дуже часто, але це не тільки в Україні, це криза світового масштабу, так, яка спровокована людиною. Але це, це таке екологічна хула, я кажу, що дуже часто ми кажемо, для мене вистачить, моїм дітям вистачить. Але сьогодні, на жаль, вже настав той час, що ні, не факт, не факт, що вистачить і мені свіжого повітря, не факт, що моїм дітям вистачить чистої води, не факт, що е, людина сама себе не погубить через цю таку техногенну катастрофу, яку спровокувала внаслідок своєї діяльності.
Угу.
Це гріх. Якщо ми говоримо, я хочу апелювати до, до, до сумління, направду, усіх християн, це гріх, котрий ми робимо проти Бога Творця, котрий е, дав людині е, землю, дав їй цю планету і сказав е, нею управляти, управляти дуже відповідально. Натомість ми цю планету і самих себе, життя на землі, е, ведемо в таку катастрофу.
Хочу би, Юля, ти також розповіла детальніше саме про цілі проєкту цьогорічні, які ви ставите перед собою з командою.
Трішки додам до попереднього запитання, це, власне, якраз про небажання брати на себе відповідальність. Тобто є глобальні речі, від яких часто люди себе відокремлюють. І ось е, проблема сміття, насправді, це те, що стосується кожного і е, на що може впливати кожна людина, відповідальна і свідома людина. І, власне, так, в нас є проблема з сортуванням сміття, недостатньо е, так, таких можливостей для якісного сортування. Але е, насправді макулатура – це та історія, де ми точно можемо е, бути дієвими і бути ефективними. Е, якщо брати трішки статистики, то насправді ми так поверхнево досліджували це питання, і насправді в Україні функціонує взагалі дев'яносто один завод по переробці сміття, функціонував. Е, Дані, які ми маємо до воєнного періоду, це е, те, що вони функціонували лише на сімдесят відсотків, тому що було недостатньо сировини. Зараз, в військовий період, ми маємо лише тридцять відсотків функціонування цих заводів. І, власне, зокрема, що стосується макулатури, це повна відсутність сировини, тобто люди перестали здавати макулатуру. І наша мета основна цього проекту, це проєкту, зокрема, те, щоб популяризувати цю здачу, говорити про важливість здачі макулатури, тому що багато хто вважає, що макулатура – це лише по факту сміття, з якого нічого якісного утворитися не може. Але е, насправді е, з макулатури, з даної, якщо вона чиста і гарно відсортована, може бути такий самий повноцінно якісний папір, е, поліграфічна продукція, з якого може бути. І тому це важливо піднімати це питання і, власне, важливо, щоб збільшувати ту кількість сировини і популяризувати це серед, зокрема, серед молоді, яку ми мету перед собою ставимо.
Ми дуже сподіваємося, що, власне, ця ініціатива, яку ми розпочинаємо в Тернополі, в нашій Тернопільсько-Зборівській архієпархії, вона буде масштабована, зокрема, на інші єпархії, інші митрополії, наші церковні структури. Знову ж таки, чому? Тому що ми хочемо апелювати до християнського сумління, до сумління християн, до свідомості молодих християн, зокрема, і вже є запити від інших духовних центрів, знову ж таки, щоб там візуаль, візуально показати відповідальність молоді і, і якось в практичному спосіб проявити, скажімо, цю ековідповідальність. Але це що стосується тільки цієї ініціативи, бо якщо ми говоримо про наш проєкт, загалом проєкт «Спожити», це про е, споживання, ми його так обіграли, навіть про спожити, спожити, щоби жити.
Угу.
Це низка круглих столів, низка промо-роликів, низка е, різних воркшопів. Е, нещодавно ми мали нагоду долучитися до Всесвітнього дня прибирання е, спільно з Всеукраїнською організацією. Ми плануємо різні майстер-класи, вишколи еко-лідерів. Буквально за кілька днів в Карпатах відбудеться така ініціатива. Тому запрошуємо підписатися на наші інформаційні сторінки, на наші ресурси в соціальних мережах. Ось. Але також Що стосується нашої території, ми плануємо провести ще інші ініціативи, зокрема екосплави по очищенню певних річок, знову ж таки, щоб такий практично теоретичний спосіб допомогти молодим людям стати прикладом для наслідування.
Це не перший екопроєкт, якому ви берете участь чи організатором якого ви є, і яку трансформацію і взагалі який шлях вбачаєте цього? Це все ж таки йде в позитив, чи зараз знову ж таки через важкі обставини, через важкі часи для країни ви вбачаєте, що це, можливо, для когось знову стає на другому місці і, може, когось треба переконати ще більше, що це теж на часі, і це необхідно?
Ну, бачите, життя ніколи не може стати на другому місці. Ми захищаємо себе від ворога зовнішнього, від агресора, але маємо мати спроможність захистити себе від самих себе. В цьому, в цьому такий, е, в цьому велика небезпека. Ми несемо загрозу самі своєму життю. Це аргумент. Що стосується, що стосується питання динаміки, я б сказав, що е, молодь наша чудова, вона прекрасно розуміє. Якщо м, люди старшого віку, навіть такий кейс, як, як паління листя, на жаль, ну не розуміють. Uh-huh. І, і цьому не допоможуть ні штрафи, ні якісь телефонні дзвінки в поліцію, бо це все залежить від ментальності. На жаль, на превеликий жаль. То все, все-таки е, серед молодих людей є тренд е, такої екосвідомості. Знову ж таки, справедливості ради треба сказати, що е, церква тільки маленький, маленьку частинку своєї діяльності е, проводить в цьому напрямку, е, можливо, навіть за маленьку, дозволю собі себе проти, покритикувати, е, щоб спрямувати і уразливити молодих християн. Але є низка різних ініціатив, різного еко, екорухів, е, знову ж таки, від яких ми вчимося, з якими ми співпрацюємо, і це дуже похвально. І я б сказав, що е, буквально вчора ми мали дуже цінну зустріч з е, нашими друзями з Харкова. Буквально за кілька годин від того, як там сталася ця, ця трагедія, вони були поблизу. І, і там на тих територіях ми розуміємо, що коли Україна переможе, коли, коли, коли нам потрібна буде відбудова нашої країни, питання екології, можливо, Юля підгадає мені, як таке безвідходне відбудова, така закрита в собі, і так важливо, властиво, вміти використати ті ресурси. Я вже не говорю про розмінування територій, про різні екологічні катастрофи річок, лісів, полів і так далі. Але що стосується збереження життя людей, флори, фауни, і, і це, це дуже-дуже багато викликів перед нами стоїть. Тому ми готуємося до перемоги, але ми готуємося, знову ж таки, щоб ця перемога, щоб ця відбудова нашої країни була відповідальною, бо мусимо зберегти ми своє життя, не дозволити іншим його забрати, але й самі себе не можемо погубити.
І тут потрібно зважати навіть на дрібниці, наскільки я зрозумів, потрібно навіть знати і вміти, як правильно збирати чи сортувати макулатуру. Ті, хто нас дивиться, можливо, хтось і не знає цього, тому я хочу, здається, просто, але на цьому заакцентувати, чого тут слід дотримуватися, а чого слід не робити ні в якому разі.
Можливо, Юлія розкаже властиво про це і про е, навіть алгоритм дій, що стосується нашої ініціативи, ми ще раз запросимо всіх долучатися до цієї акції.
Насправді все не так складно, якщо <laughs> хотіти. Макулатуру відсортовують так стандартно по трьох класифікаціях. Найважливіша і найцінніша – це та, яка є біла, чиста, суха, і це йде, йдуть засоби поліграфії, тобто книги, архіви, документи, календарі, тобто все, що не має відношення до картону. Друга класифікація – це, власне, картонні вироби, це е, гофрований картон і будь-які картонні упаковки. І третя – це те, що вже було перероблене. Це якісь втулки, е, пакувальні матеріали, тобто те, що вже важко переробити повторно. Тому найціннішою, звісно, є перший, е, перша класифікація цієї макулатури. І, власне, якщо говорити про алгоритм здачі і те, що ми будемо приймати в нашій ініціативі, тому що ми маємо якісь такі певні комунікації з пунктом збору, власне, приймають по різних ієрархіях, зокрема по двох класифікаціях, це, власне, картонні вироби, про які я сказала, і друга – вся інша поліграфія. Не приймається це, звісно, я вже сказала, брудна і е, неякісна або мокра макулатура, і також те, що вже було перероблено, тобто це третя класифікація, не приймається, тому що це дуже дешева сировина і, власне, її важко переробити, і не всі заводи з нею працюють. Тому е, різні е, прокладки для яєць або е, втулки з паперових рушників, тощо серветки, чеки – це вже не придатне для е, власне переробки в даній ініціативі. Тому по цих двох класифікаціях ми будемо приймати. Е, безпосередньо воно буде оцінюватися в різну цінову політику і буде оцінюватися на день здачі макулатури. Взагалі, який алгоритм нашої ініціативи? Ми дуже довго над цим працювали, бо не знали, як налагодити, тому що мета і ціль – це зібрати м, близько тридцяти тонн макулатури. І знайти приміщення, де можна це зібрати в один момент, насправді дуже складно. Тому ми виробили трішки інший шлях. Зокрема, щоб спільноти збирали безпосередньо в себе на парафії або в тому місці, де вони функціонують, і безпосередньо в вже якійсь конкретній кількості від ста кілограмів могли передати в пункт прийому. Там буде чітко фіксуватися кількість макулатури, день здачі, ціна, яка буде, власне, в цей день, і, звісно, хто привіз, бо ми будемо створювати рейтингову систему і буде, звісно, бонусний приз для, для тої команди, яка збере найбільшу кількість макулатури.
Безпосередньо вони вже будуть нам передавати кошти, і ініціатива планує завершитися тридцятого листопада, і в цей день ми хочемо придбати екозарядну станцію для Марійського духовного центру Зарваниці.
Юля говорила про стимул, так? Я хотів би сказати і заохотити, можливо, це стане такою заохотою для всіх е, молодіжних спільнот, е, організацій, е, що команда, скажімо так, спільнота, е, група людей, котра назбирає найбільше макулатури, буде мати в подарунок е, вікенд е, у Марійському духовному центрі Зарваниця, в мультифункціональному навчальному центрі. Е, включено all-inclusive е, харчування, проживання, проведення конференції. Це дуже нагода, сподіваємося, перш за все, щоб відпочити духовно, е, нагода провести якісь свої реколекції, якусь свою віднову, або провести якісь навчання для своєї організації, якщо ми говоримо про якусь громадську організацію. Тому заохочуємо, насправді це дуже цінно, і ваша команда може, може виграти це, долучившись до такої цінної ініціативи.
Чи є ще часові рамки, до коли можна долучитися, чи присутні вони?
Так, власне, до тридцятого листопада, я вже сказала, можуть долучитися, і також ми...
Якщо комусь вдасться зібрати навіть протягом однієї доби все необхідне, будь ласка,
Так, власне, ми тут...
Вже від, від, від позавчора можна було стартувати, і вже
до тридцятого листопада все можна. <laughs>
Так.
всю інформацію зна-, можна знайти на веб-ресурсі Тернопільсько-Зборівської архієпархії, на сайті молодіжної комісії Дивен Світ, на, в різних соціальних мережах. Сподіваємося, також під цим відео ми осо-, в соціальних мережах на телеканалі Тернопіль один теж дамо цю інформацію. Дуже дякуємо вам за цю медіа підтримку, тому що це насправді дуже важливо популяризувати. Ми мусимо розуміти, що не буває яких таких сталих змін без культурних змін, без змін свідомості. І не буває культурних змін без зміни в людях. Тому мусимо мінятися самі, щоб міняти також наше світосприйняття і ці зміни, які вимагає від нас планета, вимагає від нас природа, вимагає від нас наша християнська віра, вимагає від нас Творець, якщо хочемо.
Власне, додам, що цінність самого проєкту, не лише конкретної ініціативи, це, власне, про свідомість і про наслідування. Тобто, щоб якщо ми започатковуємо якісь дані ініціативи чи проєкти, щоб вони мали своє продовження. І, власне, зараз ми зорганізували цю акцію не лише для того, щоб зробити цей конкурс, а для того, щоб виробити цю свідомість як в молоді, так і в дорослих людей, для того, щоб вони продовжували це робити. І, зокрема, закликаємо не лише молодь, тобто молодь – це є такі ініціатори, які готові взятися за організацію збору, але закликаємо інших парафіян, інших молодих тернополян і старшого віку брати участь і також долучатися, тобто можете приносити в свої парафії, де є вже така ініціативна група, яка готова приймати цю макулатуру і безпосередньо передавати в пункти прийому.
Я дякую вам за те, що ви робите. Ефір з вами пройшов для мене непомітно просто, і розуміємо, що це все не просто так, це важливо розуміти тепер кожному, адже ми тут, ми на своїй землі, ми повинні робити все для того, аби було комфортно нам і майбутнім поколінням. Адже перемога сто відсотків за нами, за нами правда, і про це потрібно пам'ятати. А якщо ж ви долучилися до нас тільки зараз, то нагадаю, що сьогодні у студії «Сильні разом» ми спілкувалися про екопроєкт «Спожити», який реалізується на Тернопільщині, і до тридцятого листопада ви можете доєднатися ще до нього. Будьте відповідальними за свої вчинки, беріть відповідальність на себе і бережіть себе. З вами був я, Артур Шалак. Побачимось у наступній інформаційній годині.